Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Дуже рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні розкриваємо з вами черговий пакуночок з адвент-календаря. Знаєте, все менше і менше залишається цих подаруночків. І знаєте, трошечки так вже навіть сумно, бо не хочеться, щоб ця така казка закінчилась. Але таке життя, <laughs> все рано чи пізно закінчується, тож давайте відкривати і дивитися, що ж там на мене чекає. Так, у мене сьогодні трошки інша локація, бо немає світла. Але сподіваюся, що вам це не завадить, бо трохи є шум з вулиці, машини їздять. Тож, відкриваємо. І 10-й день у нас вже, 10-й день. Але, ви знаєте, день 10-й, але я бачу, що ще є три подарунки. Є 11, 12 і ще один, я так розумію, бонусний на Різдво, мабуть. Але будемо чесними, не буду дивитись зараз. От коли всі відкрию, тоді <laughs> подивлюсь, там, мабуть, щось написано. Ну да, там написано Do not open till Christmas, тобто не відкривай до Різдва. Я і не буду. А подивимось, що у нас сьогодні. Так, трохи буду шелестіти. Тут, як завжди, все гарно, а я дуже неакуратно відкриваю. Ух ти! Дивіться, яка краса! Це ось ці тросики, чи як це правильно називається, на які можна перезнімати петлі, щоб приміряти, або можна їх одягти на спицю, щоб, знаєте, продовжити якби довжину спиць і приміряти. Дуже класна штука, в мене є, але трошечки інші. Так, і ось така <laughs> ще одна нова для мене пряжа Fortissima. Так, 50 грамів. А що тут у нас? Made in Germany, я так розумію, це німецька пряжа. І 75% вовни, 25, де про 25, про 75 є, а про 25, ага, ось тут поліамід. І що у нас метраж, я думаю, 50 грам 210 метрів. Так, це стандартний шкарпетковий метраж. Ниточка така, знаєте, приємна, дуже на дотик, така Є трошечки вона шерстиста, є трошечки такого пушочку, але при цьому дуже така приємна і ніжна. Тож, ось така сьогодні в мене краса.